Коли ми хочемо досягти любу ціль в своєму житті, покращення свого здоров'я, покращення своїх відносин або збільшення фінансового рівня, дуже важливо навчитись прибирати внутрішні конфлікти. Бо все рівно, коли ми рухаємось до цілі, у нас є маятник. Оцей, оцей маятник називається сумнівами. Коли ми постійно знаходимося у маятнику, він забирає багато енергії, він розкачує наші емоції, і ми будемо знаходитись в хаосі своїх думок і будемо розсіяні і не розуміти, куди рухатись. В нашому мозку пробудувались то одні нейронні зв'язки, потім інші. І в тілі то з'являється енергія, то гасне. Нам дуже важливо навчитись тестувати, чи є внутрішній конфлікт в нашому розумі, і, по-друге, вміти проходити ці внутрішні конфлікти. Сумніви – це те, що нам заважає синхронізувати розум, внутрішні стани, наше тіло. Якщо ми маємо навичку, вміння впливати на підсвідомість, впливати на свої думки, впливати на свій внутрішній стан, і коли у нас все це об'єднується, ми помічаємо, що ми рухаємось впевнено вперед, без маятнику, без того, що ми витрачаємо багато енергії на ці внутрішні гойдалки. Саме цьому я навчаю у себе на курсі, котрий зараз буде запускатись, де ви можете навчитись керувати своїми внутрішніми станами, впливати на свою підсвідомість, бути проактивним по відношенню внутрішніх змін і по відношенню змін в своєму житті. Якщо ви хочете змін реально на покращення внутрішнього і зовнішнього, приєднуйтесь до мого курсу, і ми починаємо скоро рухатись вперед, і кожен зможе реально змінювати себе і своє життя. По всім питанням пишіть мені в директ.